О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Я тут попросив своїх підписників накидати назви каналів, які успішно перейшли на українську. Тож це спецвипуск про українських контентмейкерів, яким не яка різниця, якою мовою вести канал. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось із них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. Каналів доволі багато, як виявилось, і хоч про кожен я розповім дуже коротенько, це буде не одне і, схоже, навіть не два відео, адже каналів виявилось реально дуже багато. Більшість або змінили назву каналу, або створили новий канал. Але зрештою всі вони перейшли на українську. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають однаковий бекграунд. Адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправимо. Шивчук. Був москвомовний канал, майже на триста тисяч підписників, закинув канал і зробив окремий українськомовний канал, на якому тепер і виходять нові відео про відеоігри з приколами. До речі, автор, як і я, з Вінниці.
Oh, hi, Mark.
ес кю пі ар, Стародавній Рим та Стародавній світ. Був москвомовний канал, але десь в травні зробив нове відео вже українською і продовжив цю тенденцію. Русопітеки там, звісно, щось пердять в коментарях, але автор не зволікає на це і має правильний настрій.
Good job.
ArtBlanche. Раніше був москвомовний канал про мистецтво. Після повномасштабного вторгнення перейшов на українську. Причому автор в Ізраїлі, а не в Україні, що як мінімум плюс за позицію. Адже в нас доволі багато зросійщених українських блогерів, які живуть в Україні, але їм, какая разница, всі ж знають русский. Чудові ігри. Раніше канал називався ейч два ді. Канал був про ретро-ігри, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року формат змінився і тепер на каналі є огляди і нових три де ігр. Перейшов на українську десь в квітні двадцять другого року на тому ж каналі. Філософ Рептилоїд перейшов на українську з московицької майже одразу після початку повномасштабного вторгнення. На каналі розповідає про ігри та фільми через призму військового психолога.
So here's my wild idea.
Don't choose extinction.
Євгеній Бондаренко був москвомовний канал на два мільйона підписників про головоломки типу Кубік Рубіка. Після повномасштабного вторгнення перейшов на українську, але через деякий час створив новий окремий канал Кубастік, який і веде по сьогоднішній день саме українською мовою. А на старий канал забив. Квадратний був москвомовний канал по Майнкрафту. Через деякий час після повномасштабного вторгнення поглузував з русопітеків та створив виключно український канал по Майнкрафту, окремий, і забив на старий канал. Кіберкліщ був москвомовний канал про Souls-like ігри і не тільки, через деякий час після повномасштабного вторгнення перейшов на українську, а потім створив новий окремий канал, на який робить нові відео. А на старий канал, ну, теж забив. Фентом був москвомовний канал про аніме, але після початку повномасштабного вторгнення авторка вирішила зробити окремий українськомовний канал Леді Фентом, де і продовжила свою діяльність і забила на старий канал. До речі, теж з моєї рідної Вінниці. Це його вінницькі блогери. Може, зробимо сходку блогерів з фанатами? KubaIbra був москвомовний канал про футбол, вірніше футбольні огляди. Через деякий час після початку повномасштабного вторгнення перейшов на українську. Джон Панч був москвомовний канал про ігри та девайси, але після повномасштабного вторгнення створив новий канал Іван Панч, де й продовжив свою діяльність і забив на свій старий канал. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!